Добрий день, шановні українці! Я Світлана Трифонова знову з вами. На жаль, наше суспільство поступово перетворює людей на бездушних споживачів, а здібності та досягнення людини все частіше вимірюються матеріальними цінностями, і жити на рівних все складніше. Але я переконаю вас, що, незважаючи на все, це можливо.
Дивлячись це відео, ви розумієте, як треба любити життя. Так, як його любить Рейнальдо Охеда з Колумбії. Бо, не дивлячись на відсутність ноги, він танцює сальсу та інші запальні танці. Мешканець Колумбії – яскравий приклад того, що навіть відсутність ноги не може стати перешкодою для повноцінного життя. 44-річна індонезійка Русіхат Бадавиє – приклад того, що сильна і талановита людина може перемогти навіть своє тіло. Унаслідок аварії вона втратила обидві руки. Не дивлячись на це, жінка зуміла стати професійним фотографом і вже 20 років займається улюбленою справою. Жінка має родину. Чоловік Русідах вважає, що її приклад може допомогти іншим людям з обмеженими можливостями жити повноцінним життям. Маленька перуанка Йованна народилась із рідкісним синдромом тетраамелія, тобто без кінцівок. Не дивлячись на захворювання, дівчинка залишається неймовірно життєрадісною. На її обличчі завжди посмішка. Йованна вміє малювати та й з задоволенням бавиться іграшками. Перуанські медики планують створити для дівчинки біонічні кінцівки.
Дивіться далі у нашій програмі, як виглядає життя, якого ти не бачиш. Дорослішати – це означає перемагати. Долати життєві перешкоди – справа не із легких. Уявіть, наскільки це складно, якщо людина навіть не має можливості бачити цей світ. А як з цим справляються діти? Хто допомагає їм? Про це дізнаємось в нашому наступному сюжеті.
Спеціальний щільний папір, металевий трафарет, особливі грифелі, схожі на шило, а ще дуже чутливі кінчики пальців та безмежне терпіння. Все це потрібно для того, щоб сліпа дитина навчилась читати та писати і пристосувалась до нашого світу. Винахідник цього методу – Брайль.
Брайль – це великий французький педагог, який з малих років був сліпий. І батьки зробили все, щоб він не почував себе сліпим. Те ж саме роблять наші вчителі, коли хочуть навчити наших дітей спілкуватися, жити, працювати, не почувати себе людьми іншого сорту.
Хоча вчити сліпих дітей на рівних вчителям міжобласної загальноосвітньої школи важко. Не вистачає спеціального паперу, дидактичних матеріалів та підручників. Ми маємо надію на те, що наша держава допоможе в цьому подібним закладам, бо самостійно школі придбати книги нереально. Наприклад, сучасний підручник з української мови та літератури шрифтом Брайля коштує майже 6 тисяч гривень.
Якщо показати, як виглядає підручник з біології, наприклад, оце для 11 класу в 5 книгах. От 5 книгах, ну тут навіть 4, одну книгу учень взяв для роботи. Значить, такі книжки, звичайно, в портфельчик не покладеш.
Але попри все, саме тут діти мають можливість отримати повноцінну середню освіту і вдало вступають у провідні навчальні заклади.
У нас і вчителі з наших вийшли з нашої школи, і юристи вийшли з нашої школи, і я знаю, що медичні працівники. Так що люди, звичайно, важко влаштуватися, але все-таки влаштовуються.
Майбутня робота для людей з вадами зору – питання не із легких. І в різних навчальних закладах існують свої тенденції щодо працевлаштування учнів. От, наприклад, випускники Київського спецінтернату номер 11 для слабозорих дітей найчастіше обирають для себе творчі професії. Серед них є відомі письменники, поети, музиканти та навіть художники. А все тому, що крім обов'язкових дисциплін, в спецінтернаті працюють різноманітні творчі гуртки. Восьмикласник Іван Нечай після закінчення школи готується вступати в музичне училище імені Глієра, а потім й до консерваторії.
Мрію стати відомим музикантом, ну, щоб <laughs> всі мене знали, ну, щоб дуже відомим став.
Крім музичного, в інтернаті діють ще 10 творчих гуртків. Навіть в окулярах у Насті Новицької лише 20% зору, але це не завадило талановитій дівчині виграти на міському конкурсі талантів. Її хризантеми, створені у гуртку петриківського розпису, тепер красуються на поштових марках.
Я просто собі малюю, і я знаю, якби, що мені подобається малювати, і я буду це і робити.
Крім творчого розвитку та повноцінної освіти, мета навчального закладу – зберегти той невеличкий зір, що є у учнів. В інтернаті є спеціальні кабінети плеоптичного лікування. Крім того, кожні 13 хвилин всі діти роблять вправи для відпочинку очей, а під час читання використовують спеціальний апарат, що в кілька разів збільшує зображення. У 10-річного Антона лише одна сота зору. Вчитися на відмінно це йому не заважає, а от здійснити мрію про офіцерську кар'єру значно важче.
У мене папа теж військовий, і я теж хочу бути військовим. Він мені з народження дарував пістолет і все таке, я вже привикший. Ну, я не знаю, чи це може получитися.
Про постійну боротьбу не за чутками знає Владислав Цимбал. Хлопець абсолютно сліпий з раннього дитинства, але це не заважає мати ті ж захоплення, що й його здоровим одноліткам.
Нашим дітям доводиться докладати в тисячі разів більше зусиль для того, щоб дотягнутися до рівня. Вони від самого початку є в нерівній боротьбі з життям. Чому ми по-особливому до них ставимося, діти з особливими потребами? Тому що вони мають для того, щоб вижити в житті, вони повинні мати бійцівський характер.
Завидуємо їм.
Владислав вирішив стати істориком. Цього року буде вступати до Київського університету імені Грінченка і, хто знає, можливо, після випуску повернеться до рідної школи викладачем. В Україні знайти роботу неповносправним важко, а тут йому готові надати роботу, як і багатьом попереднім випускникам. У Антона ще багато років до остаточного вибору професії. Можливо, йому і вдасться здійснити свою мрію. Принаймні батьки та вчителі інтернату роблять все, щоб він почувався в житті на рівних.
З самого дитинства ми робимо все, щоб наше життя не було марним. Вчимося, спілкуємося, отримуємо професію і починаємо працювати. Ми намагаємося бути корисними для нашого суспільства. А ось де і як можуть проявити себе та працювати люди з вадами зору, про це ми запитали звичайних українців.
Есть очень много слепых людей, там, инвалидов, которые очень дар хороший, там, они руками что-то видят, они нащупывают, они даже читают руками.
Дуже ж багато сліпих, інвалідів по зору, вони є поети, вони дуже картини дуже красиві рисують.
Ну, у нас же была «Украина має таланты», слепые же выступали. И вот они трудились на предприятии, делали розетки.
На телефоне может принимать звонки в интернет-магазине. Может, если ориентируется в товаре.
Не знаю, вещи полезные для быта какие-то делать, прищепки.
У нас на обувном предприятии, значит, среди вот людей работают в том числе и люди с вадами, как по-украински, с вадами. Значит, ну, а конкретно там вот глухонемых очень много. Есть люди ну, не слепые, но с плохим зрением.
Ну, я думаю, любой можно профессии обучиться, было бы желание.
Ну, это только в учреждении специализированно необходимо учиться. В обычных он не сможет.
А абсолютно нормальные люди могут учиться с такими же, как они, только полноценными, с полноценным зрением.
Я считаю, что вообще такие люди должны получать в любом учебном заведении образование, потому что это такие же люди, как и все остальные, просто с какими-то отклонениями.
Если у него есть желание учиться в таком же вузе с такими же полноценными людьми, то я знаю такие примеры, которые учатся в таких же группах.
Нету определенных отдельных профессий для таких людей, еще не придумали, я сомневаюсь, что нас в Украине наши придумают.
Все вопросы государству. Если они не беспокоятся, как говорится, о таких людях, то что же можно дальше о государстве говорить, о нашем правительстве?
Плюс, если еще государство сделает какие-то субсидии, кто будет трудоустраивать на работу таких людей, соответственно, чтобы еще государство платило тем предпринимателям, <laughs> которые берут на работу к себе таких людей. Или налоги как-то уменьшали бы, или поощряли чем-то.
Считают, что такие люди должны сидеть дома, и либо ими должны заниматься какие-то там, ухаживать за ними родственники.
Це взагалі несправедливо, бо тому що всі люди рівні. Без різниці, чи інвалід він, чи не інвалід.
Кожен із нас стає дорослим у різному віці. Комусь це не вдається і в 40, а когось життя примушує дорослішати ще у дитинстві. Саме такою, цілком дорослою та самостійною, ви побачите героїню нашого наступного сюжету.
Меня зовут Яна Бережная, мне 15 лет. Учусь я в гимназии Короленко Владимира Галактионовича для незрячих детей. Я являюсь призером Паралимпийских игр, серебряным призером и также серебряным призером чемпионата Европы. Естественно, я своих родителей очень люблю, и маму, и папу, и очень уважаю их. Я думаю, что наша Украина, как бы, в принципе, может, где-то отстает в развитии, чем другие страны. Но ничего плохого я не могу о ней сказать. Ну, все-таки наша страна, я родилась в ней. Естественно, как бы я ее люблю. Не, ну когда утром встаю, очень так холодную воду залезать не хочется. Но, тем не менее, все-таки ж нужно плавать, нужно как-то перебарывать себя. И тем не менее, я залажу в холодную воду. Потихонечку так.
Я считаю, что где-то в каждом человеке есть вот эта частичка эгоизма, но когда она вот не такая вот развитая, вот мне это не нравится. Вот. Ну, когда человек добрый, жизнелюбивый, оптимистичный. Я сама по натуре не очень оптимистка, но тем не менее для поддержки, чтобы поддерживал, как бы общались. Я считаю, что нужно немножечко быть добрее, как-то вот получше относиться и говорить как-то поискреннее. Я считаю, что мир такой, какой мы хотим его видеть. Где тот, который человек добрый, ему кажется, наверное, мир весь добрый, да. Естественно, есть такие моменты, когда думаю, что все хорошо, а на самом деле оно уж не так и хорошо. Но я считаю, что мир, он и не добрый, в принципе, и не злой. То есть где-то вот серединка у него есть такая. Просто, несмотря ни на что, идти как бы вверх. Где-то пытаться, где-то пробиться, ведь у каждого же есть какие-то таланты. Где-то вот их пытаться вот пробить. Не скрывать их, не зарывать в землю.
Наше життя – це рух і інформація. І це означає тільки одне: на нас із вами зараз чекають новини.
14 травня в усьому світі відзначався як День мови жестів. І цьогорічне відкриття Євробачення не оминуло цю дату. Конкурс розпочався піснею, яка перемогла у минулому році, а її виконання супроводжували учні школи для глухих. До речі, лозунг Євробачення у цьому році «Ми одне ціле». Це Антоніо Роблес, і він довів, що людина здатна здолати будь-які перешкоди. Антоніо народився без правої ноги і став чемпіоном з греко-римської боротьби. Коли людина не шукає причини, чому це неможливо, а просто бере і перемагає життя, все стає можливим.
Завжди треба пам'ятати, що ми залежимо один від одного, але ця залежність не повинна стати перешкодою. Вона мусить бути підтримкою з повагою та посмішкою. Чекаємо на ваші листи. До зустрічі!